Привіт, друзі! Я рада вас вітати на каналі Планета Казок. І сьогодні я приготувала для вас дуже цікаву історію. Так добре бути разом. Я йду на ринок, сказала мама зайчиха. Скоро повернуся. Пхе? Зайчик Йозі сидів на пеньку в саду. У нього був поганий настрій, дуже поганий настрій. Потім у гості прийшла Лена і гралася із сестрами Йозі Мете і Мартою. Але ж Лєна ще й Йозина подруга. Та тепер уже точно ні. Дівчатка гралися в ігри, які Йозі були зовсім не цікаві. А він так зрадів Лєні. Навіть показав би їй сьогодні свій таємний сховок із морквою. Дівчатка-зайчатка заплітали собі за вушка квіти. Дурниці, подумав Йозі. Вони гралися в чаювання зі своїми м'якими іграшками. Ще дурніше, подумав Йозі, вони завели пісню. Співай з нами. гукнули вони. Але Йозі затулив вуха. Потім дівчатка почали гратися в хованки. Хочеш із нами? запитала Лена. Ні, пробурмотів Йозі. Він зіпсував їм гру так витріщався на сховок, що відразу було видно, де ховаються дівчатка. Нема чого сестрам веселитися, якщо в нього поганий настрій. Ходімо гратися в магазин на стільцях у саду, запропонувала Марта. Так не піде, сказав Йозі, швиденько взяв свою дерев'яну залізницю і сів на один зі стільців, тому що мій поїзд буде їхати під стільцем. Ми перші придумали гратися зі стільцями, сердито прокричала Мете. Ще якийсь час вони дуже голосно сварилися. Тоді ми йдемо гуляти, сказала Марта. Далеко-далеко, без тебе, сказала Метте, дурбелик. Самі дурні, розлютився Йозі. Ідіть уже. Дівчатка зайчатка пішли гуляти. Йозі сидів біля нори сам. На щастя, цієї миті проходив повз його друг Рафі. Йозі дуже любив з ним гратися. А де ж твої сестри? запитав Рафі. Вони дурні, я з ними посварився, відповів Йозі. Рафі та Йозі завантажили поїзд камінням. Це все золото, пояснив Рафі. Йозині очі заблищали, а в тих кущах сидять розбійники. Він узяв кілька паличок, які розробляють план нападу на поїзд. Рафі подивився на небо, воно все посіріло. Наближається велика буря, сказав він, просто зараз, бо Берберті мене попереджав, він на цьому знається. Юзі перелякано подивився на небо, але Медте, Марта та Лена Пішли гуляти, схвильовано сказав він. А мене і Марта так бояться грози, а я зовсім не боюся, сказав рафі, нічого страшного в цьому немає. Я мушу їх знайти, сказав Йозі. Що? здивувався рафі. Але ж ти щойно казав, що твої сестри дурні. У Йосі задрижали вусики. Але брати й сестри мають дбати одне про одного, адже вони рідні. Йозі побіг так швидко, як тільки міг. Рафі здивований лишився на місці. Йосі біг полем і зустрів мишу Лару. Ти не знаєш, куди пішли мете, Марта та Лена?» Захекано запитав він. До річки, відповіла миша Лара, а що? Але Йозі вже не було. Він має знайти Мете і Марту. Проте біля річки він зустрів тільки білку фіпсі. Дівчаток зайчаток, я бачила на великому лузі, сказала Фіпсі. А що? Та Йозі вже побіг далі. На великому лузі Метте, Марти та Ліни теж не було, а хмари на небі ставали дедалі сірішими. Може, вони в старому будиночку на дереві? сподівався Йозі. Він швидко піднявся по драбині на гору. Коли Йозі роззирався по хатинці, почув голоси з надвору. Його серце застокотіло дуже швидко. Метте, Марта та Лена. Під будиночком з другого боку гралися дівчатка зайчатка. Так раптом здійнявся вітер, сказала Мете. Я люблю вітер, засміялася Лена. Нам неодмінно треба повернутись до мосту, хоч він і далеченько, але там є сині квіти. Замріялася Марта. Йозі спустився з хатинки донизу і обійняв своїх здивованих сестер. Що тобі тут треба? сердито запитала Мете. Ви мусите повернутися додому зі мною, відчайдушно сказав Йозі. Я чув від Рафі, що наближається страшна буря. Я хотів вас забрати, бо ви завжди так боялися. Грому і блискавки. Але ж, Йозі, ти теж, сказала Марта, ти так само сильно боїшся, як і ми. Йозі зітхнув і кивнув. Метте і Марта більше не мали такого розлющеного вигляду. Гроза наближається, сказав Йозі. Віддалік уже гриміло. Ходімо додому. Я зовсім не боюся, сказала Лена. Я знаю, що робити, коли спалахує блискавка. Не можна стояти під деревом. Треба вийти в поле і згорнутися клубочком. Небо потемніло. Вони всі разом побігли до своєї нори та щільно зачинили двері. Раптом мете почала плакати. Чому ж ти плачеш, уже все добре, сказала Лена. Я плачу, тому що Йозі такий милий, схлипнула мете. Попри те, що сам боявся, він вирушив шукати нас. Йозі пішов до свого таємного сховку і узяв кілька морквин для всіх.